Кричуща трагедія під Волновахою стала першим цього року настільки цинічним злочином. Бо, як свідчать очевидці, там, звідки прилетіли смертоносні ракети «Града», що вбили тринадцятьох мирних жителів, вогневої відповіді з українського боку уже чекали. У це важко вірити, але все вказує на те, що і ця страшна біда сталася лише для пропагандистської картинки російського телебачення. Факти, що з'ясувало розслідування і місія О Б С Є, зібрав Руслан Харченко.
Не минуло й тижня після кривавого теракту в Парижі, як гасло «Я Волноваха» стало для України одним із символів терору. тринадцять загиблих і п'ятнадцять поранених у рейсовому автобусі Златоустівка-Донецьк після залпу бойовиків із «Града». Терористи діяли вже за звичною схемою, як зі збитим улітку Боїнгом, і виказують себе. Спочатку сповістили про успішну атаку, а згодом намагаються замести сліди. Розказують міфічні версії про розстріл автобуса українцями або вибух міни. Та цього разу все пішло не за їхнім сценарієм. З'явилося кілька відео, які свідчили, автобус у цей час не рухався, а масований обстріл блокпостів вели з боку сепаратистського нині Докучаєвська. Усі сліди від вибухів саме снарядів з «Града» і у вирвах, і в посічених осколками деревах та деталях автобуса.
Полностью кассета легла. Что справа, что слева, один попал непосредственно в маршрутный автобус.
В місті Докучаєвську знаходилися кореспонденти, вже по інформації, кореспонденти місцевих та російських телеканалів з метою, значить, знімати, як наші війська будуть наносити удар у відповідь.
За розслідування взялась О Б С Є, чиї представники вже тричі були на місці трагедії, і визнали, розглянуті вирви утворилися ракетами, які випущені з півночі та північно-східного напрямку. За картою це прямо вказує на зайнятий російсько-терористичними військами Докучаєвськ. Плюс знайшлися реальні потерпілі.
Я сидел возле окна, там все вылетело, все стекла, десять человек погибли прямо на моих глазах.
У меня сквозное ранение на курточке.
Это сто процентов с Докучаевска.
Они сейчас, ну, опровергают.
Нет.
Работала система «Град», потому что я живу в зоне АТО, я в городе Шахтерске живу. У нас неоднократно это звучит, поэтому мы знакомы.
Ставало зрозуміло, що це може бути лише першим кроком нового підступного плану Кремля. Остаточно порушений режим тиші, який тривав із вересня, на папері. У десятеро більше, ніж зазвичай, порушень режиму припинення вогню. Близько шестисот обстрілів українських позицій за тиждень, зокрема із житлових масивів.
Плюс неабияке нарощування сил терористів. За даними ер ен бе о, нині на Сході тридцять шість тисяч бойовиків, з яких чверть – регулярні російські війська, півтори тисячі бойових броньованих машин і танків, майже сімсот артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, півсотні зенітно-ракетних комплексів, чотири тактично-ракетних комплекси «Точка У». На кордон з Україною Росія стягнула п'ятдесят дві тисячі військових та чималу кількість наступальної зброї. триста шістдесят бойових літаків та ударних вертольотів, сімсот п'ятдесят артсистем, градів та інших установок залпового вогню, триста танків та тисяча вісімсот бронемашин. Усе це свідчить, що Росія має аж ніяк не мирні наміри.
Можливо, два основних сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України.
Уся ця ситуація змусила президента Порошенка поставити підпис під рішенням ер ен бе о про четверту хвилю мобілізації із двадцятого січня. Тим часом Україна вже закриває дороги до окупованих де ен ер і ел ен ер територій. Наступного тижня почне діяти пропускна система на неконтрольовані Україною частини Донецької і Луганської областей. А поки лишається сподіватися, що міжнародне слідство назве винних і вони колись постануть перед Гаазьким трибуналом. Українці, що вийшли на вулиці, в це вірять.
Мне не все равно погибшие люди в Волновахе.
Или то-то там неразумково. Когда люди э, проукраинские вы или настроены против Украины, против Украины, все равно вас.
Мне хотелось, чтобы был мир, и никакая Россия не приходила на нашу землю.
Руслан Харченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.